Дісталося на горіхи. Іванка стрілою влетіла до хати, щоб мати припинила лементувати на всю вулицю. Великий рудий собацюра слухняно влігся на ганку перед різьбленими дверима, загарчав, виконуючи наказ господині. Сердита дівка витягла із закутка недовишитий рушник. Може, якщо впорається з ним до вечора, мати охолоне і не чіпатиме ще один її скарб. Взялася за голку, спробувала себе налаштувати на роботу так, як це робили її подружки. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Затягла Іванка. Голос мала приємний, дівчата її частенько просили до гурту на свята. Проте юнка воліла тинятися біля січовиків, які час від часу заїздили до Яворівки, або слухала співи оповіді мандрівних кобзарів про славетних козаків, Вітра, Хима та Підкову, про їхні звитяжні подвиги. Трійцю знаменитих січовиків боялись усі вороги землі української, на них покладали надії на захист старі і малі. І вона, хоч і дівчина, теж прагнула стати такою ж сміливою та звитяжною. Навіть випросила у матері грошей на три мальовані дерев'яні дощечки із зображенням прославлених лицарів. Іванка скрикнула. На біле полотно упала яскраво червона краплина крові. Голка не слухалася вогонь дівки і шпигонула її за пальчик, покарала за неуважливість до кропіткої праці. Ненавиджу шитво! Ну чому, чому я мушу це робити? Який злий чоловік придумав, що на січ жінок не беруть? Іванка підвела свої пронизливо сині очі до портретів на покутті. Це була їхня з ненькою мирна угода. Іванка спершу купує дощечки із зображеннями Підкови, Хима та Вітра, а потім вже береться лаштувати придане. Але ці проклятущі рушники ніяк не хотіли вкриватися чарівними візерунками, що мали дарувати подружжю довге і щасливе спільне життя. Бо ж вишивальниця не цього прагнула. Вона не Марічка чи Вівдя, які тільки й теревенять про хлопців та сватання, а мати силкується сплавити заміж і її. Набридла хіба? Сльози набігли на очі дівчини. Якби її батько не загинув, захищаючи Яворівку, він би точно умовив дружину дати їхній доньці спокій. Крізь мокре марево Іванці здалося, що мальовані на дощечках картини ожили.
На цій спритний вітер обводить довкола пальця ворожих шпигунів, і вони обходять село стороною. Ось дуже підкова одним махом долає величезного, як гора, Удмур-пашу, до цього непереможного і відомого своїм звірячим ставленням до полонених. Тут характерник Хим легко, ніби в танці, ухиляється від стріл передових вершників загарбника і ще й наводить на них мару, від якої вони так лякаються, що затоптують своїх же соратників. Устигає глянути з дощечки на Іванку з осудом, мовляв, не козацька це справа, дівко, сльози лити. Із задуми Іванку вивів бровковий гавкіт. Дівчина повернула голову до вікна. Біля плоту хтось маячив. Іванка пожбурила кляте шитво знову в куток, утерла сльози пеленою сорочки, визирнула з хати. «Бровку, я гляну, хто там?» Собацюра коротко рикнув, мовляв, лише глянь і знову до хати. «Іванко! Пс!» Пролунав з вулиці чийсь скрадливий голос. Бачив, тітка Василина пішла з хати, то вийдеш гуляти нарешті? Іванка підійшла до тину, заквітченого різнобарвними мальвами. Чорти принесли Семена, хлопака, що живе за дві хати від них. Парубійко відразу почав заливатися соловейком, намагаючись викликати юну бешкетницю прогулятися уздовж річечки. Хоч Семен на два роки й старший, та ще таке дитя, думала собі Іванка, перебираючи пелюстки мальв. Геть зелений, жодного разу на січі не бував, а теж, бачте, натякає, що сватів зашле по неї, а мати ж погрожувала, що видасть. Хоча їй заміж не хочеться ані трішечки. Хіба що за... Але ні. Спершу вона у похід сходить, а потім уже й заміж, як її покличе той, від кого серденько тріпотить сильно-присильно, так, як і від думки про те, що от летить вона степом на баскому вороному коні, і від одного її погляду вороги розбігаються хто куди. Іванка мимохідь замахнулась на уявних супостатів. Із мрій її висмикнув голос Семена, який сапонувся назад. «Усі дівки, як дівки, а ти, Іванко, хоч і моторна, але якась навіжена. Правду моя матуся каже, я ж, може, женитися хочу». «Ха! З-під материної спідниці одразу під жінчину, підділа хлопця Іванка, ти спершу випробування пройди, козаком стань, а потім вже до дівчат підкочуй, бо дружина змучиться тебе захищати від кривдників. Іванка заливисто розсміялася, згадавши, як торік вона врятувала хлопця від шаленого когута, якого боялися усім кутком. Семен ображено насупився, бо теж пригадав. Розтулив рота, хотів сказати, що він уже не боїться лютих птахів. Аж Іванка тицнула щось йому у руки. Єдиний горщик з тину. «Нащо він мені?» – здивувався хлопець. «Уяви, що це гарбуз. Ну ті, що на городі Трохи постраждали від шаблі. Все, мені час повертатися до праці. Раптом Іванка вмовкла. Із-за левади долинули далекі звуки сопілки. Семен помітив, як змінилося обличчя його любки, із насмішкуватого воно стало замріяним. То он ти чого така непривітна? Хочеш проміняти хазяйновитого хлопа на музику? Семен зло торохнув горщиком об землю. Ну все, мати мені точно не подарує останнього горщика, відсторонено подумала Іванка, слухаючи далекі трелі пастушої сопілки. Біжи скоріш додомцю, бо мамка насварить, гаркнула на Семена. Із-за тинів повигулькували цікаві носи сусідів. Семен стиснув кулаки, обернувся, гукнув. От поїду на Січ, там саме козаків набирають, ще плакатимеш за мною, а тебе ніколи в козаки не візьмуть. Сусіди ще вище повитикали голови, адже розваг на селі мало, а тут сварка намічається. Буде про що поговорити на тирлі. Та й Семен підібрав таку шпильку, яка точно мала допекти неприступній дівчині. Але Іванка вже майнула до своєї хати, пробурмотівши собі під носа пару кпинів на адресу Семена та прокльонів тим, хто дівок у козаки не бере. Не дивлячись на докірливе обличчя вітра з дощечки, Іванка винесла на двір величезного маслака з борщу. Бровкуню, я ненадовго відійду. Можна? Ти доки це доїси, я вже в хаті сидітиму, наче квочка на яйцях. Мама ще не наговорилася з тіткою Марією, не скоро прийде. Добре? Лебеділа до собаки, пестила його і вмовляла. Кудлань трохи ошелешено поглядав на дівчину. Що це вона така добра нині? Потім розімлів, здався, узяв кістку й улігся біля буди. Я скоро, обіцяю. Іванка підстрибом гайнула до левади, не помічаючи, що за нею спостерігають злі зелені очиська. Зате Бровко нашорошився, покинув своє підношення, скочив на лавку біля стіни, а звідти на комин і на дах. Однак трохи не встиг, лиш у зубах зостався жмут чорної смоляної шерсті. Хату раптово накрила величезна тінь, Бровко підібгав хвоста, скочив на землю і забився до буди, бо кота підхопив той, з ким вірний пес не зміг би мірятися силами. Тільки йому й лишалося, що загавкати вслід прояві, яка швидко полетіла геть.